Ну, ось такий майже остаточний вигляд має моя копалка. Із новшеств, як ми бачимо, це окучники, тому що диски, як по стороні, так і той, що я ставив по центру, не виконують свою роль до кінця. Якщо трава сира, то вони дуже добре її ріжуть, а якщо трава в'яла, то вони її тільки прогинають і тоді набиваються, зокрема, найбільше всередині. Ну, добавив я ці, як ми бачимо, три окучника, вони йдуть міждуряддя, розгортають траву, і трава тут спокійно виходить. Поки що мені це найкращий варіант. Єдине, що не остаточно я ще сказав, мене дуже смущає ось оце пространство, сюди попадає картопля, яка буває горна, або коли зачіпляє окучник, де великі кущі, нарушає і картопля падає. Якщо дрібна, то вона проскакує, якщо велика, то вона отут застряє. І тому треба, я зараз покажу з цієї сторони. Тому я вважаю, ось оце пространство треба змістити, я ось тут вже намалював, десь на п'ять сантиметрів змістити диск оцей назад, щоб він отут закривав повністю оце пространство. І тому, я думаю, все стане на свої місця. Як копає, я зараз покажу. Де більш-менш чиста картопля, то взагалі немає. Я пробував вчора більше ста метрів, десь сто двадцять — сто тридцять метрів. Жодного разу я не зупинявся. Скопав сорок сотих, жодного разу я не зупинився. Ну, а якось у себе я зараз покажу.